Bonjour et bienvenue à mes cours de français. Всіх вітаю на моїх уроках французької мови, а саме на цьому пробному уроці «Всі минулі часи». Сьогодні пропоную вам розібратися з однією з найпроблемніших тем французької граматики «Imparfait» чи «Passé composé». Для цього ми з вами прослухаємо аудіо, щоб саме з контексту зрозуміти, коли саме вживається imparfait, коли саме вживається passé composé. Далі на прикладі конкретних ситуацій ми з вами проаналізуємо і визначимо, коли саме вживається imparfait, а саме коли passé composé. Далі я вам зведу всі правила, щоб ви розуміли нюанси вживання цих двох часів. На практичній частині ми з вами зробимо одну невеличку вправу, яка вам дасть можливість потренуватися самостійно і зрозуміти, наскільки ви засвоїли цю тему. А також я потім запрошу вас на аудіовідпрацювання цієї теми, що саме допоможе вам говорити цією граматичною конструкцією і швидко в мовленні обирати той чи інший граматичний час на автоматі. Ну що, поїхали? Зараз для того, щоб ми з вами змогли проаналізувати одну невеличку розмову, підготуйте аркуш паперу, чим писати, ручку, олівець і так далі. Розбийте сторіночку на два стовпчика Passé composé ліворуч, imparfait праворуч. І протягом читання тексту і прослуховування тексту, ми зараз будемо слухати і читати, ви маєте виписати ліворуч форми passé composé і праворуч форми imparfait. Да, важливо вам сказати, що цей курс розрахований на рівні А2+, це значить, що колись ви вивчали imparfait і вивчали passé composé і можете їх впізнати в тексті. Окей? Тобто сьогодні на цьому пробному уроці я не ставлю за мету розказати про утворення, про саму конструкцію. І так, ваша задача тільки зрозуміти зараз, коли в ситуації, коли ми вживаємо imparfait і коли вживаємо passé composé. Для цього слухаємо і записуємо. Ще раз, ліворуч passé composé, праворуч imparfait. Поїхали. Allez.
Fait divers.
Hier, j'étais dans le métro. Il y avait beaucoup de monde. Une dame japonaise tenait un sac à la main et elle écoutait un orchestre qui jouait Bésame Mucho.
C'était romantique, hein?
Oui, mais tout à coup, un jeune homme a arraché le sac de la dame et il s'est enfui dans le tunnel.
Et alors, qu'est-ce qui s'est passé?
La dame est partie derrière lui, on a entendu un grand cri et elle est revenue tranquillement avec son sac sous le bras.
Ось такий діалог розбираємо з вами, дивимося текст, читаємо і виписуємо ліворуч дієслова в passé composé, праворуч в imparfait. І так, поїхали. Hier, j'étais dans le métro. Який час? Так, шукаємо дієслово. Який час? J'étais, imparfait de l'indicatif. Il y avait beaucoup de monde. Il y avait beaucoup de monde, imparfait de l'indicatif. Une dame japonaise tenait un sac à la main.
Tenait – тримала. Imparfait de l'indicatif. Et elle écoutait un orchestre. Elle écoutait. Imparfait de l'indicatif. Et jouait Bésame mucho. Jouait. Imparfait de l'indicatif. C'était romantique. Imparfait de l'indicatif. І так, ми з цього блоку ще раз. J'étais, il y avait, tenait, jouait, c'était. Читаємо далі. І, до речі, я вам дуже рекомендую проговорювати вголос всі речення, які я вимовляю. Це теж дає вам можливість вже говорити. Далі. Oui, mais tout à coup, un jeune homme a arraché le sac de la dame et s'est enfui dans le tunnel. Давайте знайдемо тут дієслова. A arraché – вирвав. Passé composé. Et s'est enfui – і втік. Passé composé. Et alors, qu'est-ce qui s'est passé? Проговоріть за мною. Qu'est-ce qui s'est passé? І так, що відбулося? Шукаємо дієслово. Тут дієслово se passer, яке стоїть в passé composé. Qu'est-ce qui s'est passé значить, ми його відправляємо в стовпчик з passé composé. La dame est partie derrière lui. Шукаємо дієслово і бачимо est partie, passé composé. Записуємо в лівий стовпчик. On a entendu un grand cri et elle est revenue tranquillement avec son sac sous le bras. On a entendu. Ми почули, який час? Passé composé. Пишемо його в лівий стовпчик. Et elle est revenue tranquillement avec son sac sous le bras. І вона повернулася спокійно зі своєю сумкою. Бачимо дієслово elle est revenue, revenir в passé composé, теж записуємо його в стовпчик лівий з passé composé. І так, а тепер те, що дуже важливо для вас, це проаналізувати. Якщо ви подивитеся зараз лівий стовпчик, скажіть, будь ласка, чи можете ви чітко уявити, що за чим відбувалося? Ось таку якусь хронологічну історію. Un jeune homme a arraché le sac. Il s'est enfui. La dame est partie. On a entendu des cris. Elle est revenue. Чи можете ви зараз на одній часовій прямій ставити ось такі крапочки і підписати приблизний час, що за чим відбувалося? Так ось дивіться, вже підказка номер один. Якщо ви можете поставити на часовій прямій ось такі часові маркери, це точно буде всі passé composé. Тобто passé composé – це ряд ось таких послідовних дій. Це одне з вживань. Не всі, звісно, про них я розказую детально на курсі «Всі минулі часи», на який я вас дуже запрошую. Але зараз на цьому прикладі я хочу, щоб ви зрозуміли, в принципі, характер цього passé composé. Так, а тепер дивимося праворуч, правий стовпчик. Imparfait de l'indicatif. J'étais dans le métro. Ось що для вас означає ось всі ці вирази. Дивіться, яку функцію вони несуть. J'étais dans le métro. Il y avait beaucoup de monde.
Une dame tenait un sac à la main. Elle écoutait un orchestre qui jouait. C'était romantique. Чи, в принципі, можете ви без нього обійтися, щоб розказати про якісь конкретні факти? Так ось, якщо ви конкретні факти, це passé composé, якщо вам треба додати декор і уточнення обставин, за яких відбувалися певні конкретні дії в минулому, то це саме для цього вам потрібний imparfait. Це такі основні знакові риси цих двох часів, які їх відрізняють один від іншого. Один пунктуальний, минулий, завершений, другий imparfait незавершений. Ми не знаємо, коли починалась дія, ми не знаємо, коли вона закінчилася. Нам цей imparfait потрібен для фону. І зараз, любі мої, я буквально в декількох словах розкажу про інші вживання. Не про всі, бо у нас тестовий урок, і мені хочеться, щоб ви просто спробували, в принципі, наскільки цей матеріал може бути для вас зрозумілим. Дам вам декілька прикладів, в яких вживається окремо passé composé і в яких вживається imparfait. І так, passé composé вам потрібно, перше, коли ви розповідаєте про свої біографічні дані. Тобто я народилася, я одружилася, я народила дитину, вступила в університет, закінчила університет, влаштувалася на роботу, все це буде у нас passé composé. При цьому, як правило, ви вказуєте дату. Наприклад, я народилася 15 лютого 1980 року. Як би ви сказали? Je suis née le 15 février 1980. Je suis née le 15 février 1980. Ми одружилися 10 років тому. Ми вказуємо конкретну дату. On s'est marié il y a 10 ans. On s'est marié il y a 10 ans. Друге вживання passé composé. Зазвичай минула дія пов'язана з теперішньою результатом. Тобто, якщо ви розказуєте про щось в минулому і ви на сьогодні маєте результат цієї дії, значить, як правило, ви вживаєте passé composé. Ну, наприклад, дивись, що я купила. Regarde ce que j'ai acheté. Regarde ce que j'ai acheté. Я купила, ви це бачите, людини тримають, є результат, значить passé composé. Далі. Мама, я зробила домашку. Maman, j'ai fait mes devoirs. Домашка зроблена, є результат, значить passé composé. Третє. Важливий факт. Якщо ви вказуєте тривалість дії і говорите довго, або вказуєте, скільки часу тривала та чи інша минула дія, або вам відомо, коли вона почалася і коли точно закінчилася, точно це про passé composé. Ну, наприклад, як ви скажете, йшов сніг всю ніч?
Il a neigé toute la nuit. Il a neigé toute la nuit. Тут є такий обмежувальний маркер. Toute la nuit, ніч завершилася, ви говорите це в інший день, значить, має бути passé composé. Далі. J'ai travaillé pour cette agence pendant 8 ans. Я працювала на цю агенцію протягом 8 років. Тобто ви вказуєте тривалість, ви там вже не працюєте, період завершився, значить, і passé composé має бути. Чудовенько. Також важливо запам'ятати, що коли бачите слово pendant, значить, 100% вживаєте passé composé. Навіть якщо дуже хочеться сказати на прикладі рідної мови української, я чекала тебе годину, чекала, ми говоримо, да, в українській мові незакінченим часом, то, незважаючи на це, є у нас в французькій мові обмежувальний фактор pendant une heure, протягом години, 100% ставимо passé composé. І виходить, я тебе чекала годину, як ви скажете? Je t'ai attendu pendant une heure. Je t'ai attendu pendant une heure. Всі часові маркери, які вказують на обмеженість дії, на моментальність дії і так далі, я всіх вам даю в курсі «Всі минулі часи» саме в темі порівняння imparfait і passé composé. Також наступне вживання, якщо у вас є ефект кінофільму, прийшов, закрив двері, закричав, впав і так далі, ефект послідовних дій. Це буде теж passé composé. Ну, наприклад, в той день вони вийшли з дома о 9 годині. Ce jour-là, ils ont quitté la maison à 9 heures. Потім вони сіли в машину і направилися в центр. Après, ils ont pris la voiture et se sont dirigés vers le centre. Вони прогулялися містом і випили кави. Ils se sont promenés en ville et ont pris un café. Тобто теж знову у нас, да, тут зв'язка послідовних таких подій, і ви можете собі уявити ефект фільму. Є? Є. І ще одна дуже цікава деталь про passé composé, що якщо ви говорите про дії, які вводять зміну обставин, тобто описуєте, щось відбувалося, були якісь там проблеми і так далі, і раптом щось змінилося, то саме ось цю зміну ви маєте передати в passé composé. Зараз ми говоримо про паралельне вживання imparfait і passé composé, і даю вам такий приклад. Як би ви сказали французькою мовою, він керував автівкою дуже швидко, і одного дня з ним трапилася аварія. Він керував, це як така обставина, ви описуєте, він керував авто. Il conduisait très vite, і одного разу з ним сталася аварія. Un jour, il a eu un accident. Un jour, il a eu un accident. Тобто є зміна, яка відбулася на фоні якихось обставин, обставини опис imparfait, зміна passé composé.
І так, чудовенько. А тепер давайте подивимося на деталі вживання imparfait. Ми з вами вже визначилися, що imparfait нам потрібен для описання фону, характеру, настрою, одягу, погоди і так далі, то це такий декор. Ну, наприклад, давайте ми з вами разом спробуємо перекласти наступні речення, тобто сказати французькою. В той день я була одна в квартирі. Ce jour-là, j'étais seule dans mon appartement. Мені було сумно. J'étais triste. Мені не хотілося виходити. Je n'avais pas envie de sortir. Було холодно і йшов дощ. Il faisait froid et il pleuvait. Чи ви відчуваєте ось таку розмитість, ось такий фон, так ось фон, який створюєте ви, про який розказуєте, це саме буде imparfait. Окей. Також далі, якщо ви говорите про якесь минуле, про давнє минуле і розказуєте, що у вас було раніше, до сьогоднішнього дня, і ви вживаєте такі слова, як avant – раніше, autrefois – колись, або, наприклад, quand j'étais petite – коли, да, коли, то тут знову включається imparfait. Давайте скажемо разом французькою мовою ось такі речення. Коли я була маленька, я вірила в Діда Мороза. Quand j'étais petite, je croyais au Père Noël. Окей, а давайте ще кажемо одну фразу. Поки моя мама готувала вечерю, я читала книгу, а моя сестра грала на скрипці. Поки моя мама готувала вечерю, я читала книгу, а моя сестра грала на скрипці. І так. Pendant que ma mère préparait le dîner, je lisais un livre et ma sœur jouait du violon. Ось тут, на відміну від passé composé, який ми з вами маркували ось такими штрихами, ми бачимо навпаки інше зображення ось такими, скажімо, паралельними лініями. Одна паралельна лінія – мама готувала, друга паралельна лінія – я читала, а третя паралельна лінія – сестра грала. То дивіться, три події, які відбуваються одночасно, і ми їх описуємо в минулому, це буде imparfait de l'indicatif. Тепер з вами розглянемо ще один випадок. Ще раз наголошую, це ще не всі приклади вживання ось цього часу, тому що їх всі треба розібрати, для цього потрібно більше часу, ніж наше з вами пробне заняття. Тому завершуємо пояснення вживання imparfait наступним прикладом. Якщо ви бажаєте передати думки, ваші думки, процес роздумів в минулому. Наприклад, а я думала, що він одружений, він думав, що в неї є діти і так далі. То ось ці дієслова penser, croire або сподіватися, espérer, Ми вживаємо їх в imparfait. Ну, наприклад, я думала, що він одружений. Je pensais qu'il était marié. До речі, в другій частині фрази ми сказали «il était marié» – це ще одне вживання imparfait при узгодженні часів. Про це я розказую на четвертому модулю курсу «Всі часи». Тому дуже буду рада, якщо ви зможете пройти навчання на цьому курсі і розібратися з усіми вживаннями всіх, в принципі, часів французької мови. Ось такі приклади, і дуже-дуже цікаво, наскільки вам зрозуміла ця тема, тому запрошую вас на практичну частину, де ми з вами виконаємо одну вправу. І так, поїхали!